Відповідно, ми підходили до останнього матчу з 12 очками. В японців все ж таки була втрата. Зараз ми пропускаємо. Пропускаємо з достатньо швидкої атаки суперника. Рахунок стає 1-0. Словенці виходять вперед. Дозволили кинути з класної позиції. Насправді, давайте подивимося, з чого ця атака розпочалася. Біля лівого борту. Ось такий, в принципі, сольний прохід. І якраз приблизно з точки вкидання з правого кола завдає точного кистьового Філіп Сітар. В дальній кут вилітає шайба, пропускає Арцабанов. Ну і це найкращий бомбардир. Зараз Пазій на вкидання проти суперника. Суперник виграє цю шайбу і одразу кидок по воротах Арцабанова. І шайба опиняється в наших воротах. На першій хвилині цього періоду вдається словенцям подвоїти рахунок. Дивимося ще раз на повторі. Кидок одразу дуже швидкий після виграного вкидання. Перед собою Арцабанов шайбу залишає. І ось, на жаль, з цього повтору ми не зрозуміємо, звідки було добивання. Ось за воріт, можливо, трішечки краще буде. Так, і тут не одразу було добивання, а класна передача. Досвід такий в нас є. Повертатись в матчі проти ось цієї Словенії з 0-2 трішечки відрізнялись, звичайно, що там склади. І сьогодні у суперника оптимальний формат, чого, знову ж таки, не можна сказати про нас. Зараз класний кидок з гострого кута. Шайба сколихнула сітку, але з зовнішньої сторони. Передача в центр. Ще один кидок! І шайба у воротах 2-1! Скорочуємо відставання у рахунку. Класний точний кидок від синьої лінії. Іван Шамардін. І це його, до речі, перший бал. Перший бал на цьому чемпіонаті світу. Ось тут ми бачимо, яка боротьба була. Одразу 6 гравців за лінією воріт зібралися. Скидка в центр. І тут якось всі прогавили цей момент. Ані ми, ані суперники не встигали до цієї шайби. І Шамардін так потихеньку-потихеньку накотив до цієї шайби і потужно клацнув. Ми бачимо, що з невеличким рикошетом шайба залітає. Крикля за шайбу поборовся. Є підбирання за воротами для нашої команди. Передача через лівий борт. І можна рухатись вперед. Сидоренко. Сидоренко кидає, шайба у ворота, залітає 2-2. Зрівнюємо рахунок в другому періоді. Знов повертаємось. Повертаємось. Ну, сьогодні поки що зарано, поки що нічия, але вкотре ця команда демонструє свій характер.
Найкращий снайпер цього турніру в дивізіоні 1Б. Нападник під 22 номером. Його запам'ятають всі наші суперники. Микита Сидоренко зараз прошиває. Прошиває своїм китком. Дивимось, як класно. Суперник на зміні, можна атакувати. Тут в нас є кількісна перевага. Савчук об'їжджає ворота, з розворота кидок, шайба над голкіпером. І все ж таки він реагує ось так напівобертом. Відбиває її кидок, ще один. І шайба у воротах, 3-2! 3-2. Виходимо вперед. Ух, друзі, неймовірна просто десь хвилина ігрового часу, скільки ми всього цікавого створили і зрештою таки реалізували. <laughs> Навіть я одразу не помітив, як шайба опинилася в сітці воріт. Зараз давайте на повторах роздивимося цю атаку. Ось цей неймовірний сейв, так, коли шайба ледь за комірець не залітає Кавчичу. Ну, а все ж таки результативний кидок нам покажіть. Ось він. Ілля Крикля на вкидання поступається шайбою супернику. Арцабанов. Арцабанову зараз не підказали, що не можна ось так по борту віддавати. Яка непотрібна шайба. Ах, чому ж ніхто не підказав зараз Глібові, що не можна за спину, не дивлячись, віддавати через борт. Ось ми дивимось, Гліб приймає шайбу. Щоправда, обидва борти так були перекриті. Наші центральні захисники дійсно тут дуже повільно грали, і ніхто не підказав нашому воротареві. Гліб віддає передачу на суперника, той швидко розбирається в ситуації. Передача з флангу на фланг проходить і кидок в незахищений кут. Арцебанов не встигає вже зайняти правильну позицію у воротах. Ось ми бачимо цей пас. Один з наймолодших наших хокеїстів щойно вів боротьбу із суперником. Ну а ось тут знов ми бачимо, що епізод, який... Так, ну що, ця шайба буде зарахована? Микита Полоницький лежав на льоду, тримався за обличчя. Далі ми невдало викидаємо шайбу вперед. Суперник її перехоплює і одразу закидає у ворота Арцабанова. Паузи в грі не було. 15,5 хвилин ще грати, і потрібно зараз знов десь знайти ось цю кнопку «Ресет». І як же ми це одного разу робили, перезапустити цю гру, але доведеться перезапускати її вже з дефіциту в дві шайби. Зараз п'ятий гол влітає в наші ворота.
І дуже-дуже не хотілося б говорити, що все це наслідки ось цієї помилки наприкінці другого періоду. Якось воно все одне на інше накладається. І такий дуже неприємний пазл у нас виходить. Пазл не на користь молодіжної збірної України. Арцабанов у воротах. Зрозуміло, що словенці виграють вкидання, тягнуть шайбу за власні ворота у власну зону, просто дограють ці заключні секунди і все. Так, ну не потрібно зараз ось там наш гравець, так, потрібно зупинити. Не потрібно зараз вже заважати супернику святкувати. І найкращий гравець сьогоднішнього матчу ще давайте послухаємо. Ілля Крикля найкраще у складі нашої команди в сьогоднішньому матчі. Микита Сидоренко, найкращий гравець нашої збірної, отримує зараз свою індивідуальну нагороду. Найкращий нападник у нас тут. Так, ось тут у нас була надія, і Микита Сидоренко, тож вітаємо його абсолютно заслужено. Найкращий бомбардир молодіжного чемпіонату світу в дивізіоні 1Б. Наш український хлопець Микита Сидоренко.